Городи заберуть. Кого це торкнеться і що терміново робити? Городи заберуть. Ви знаєте, друзі, заголовок дуже гучний, але давайте розбиратися без паніки. Вітаю вас, друзі! Це канал NEWSROOM. Останні дні в мережі активно шириться інформація, яка налякала багатьох, особливо тих, хто має город або обробляє землю для себе. Мовляв, землю почнуть відбирати, прийдуть і заберуть. Ви знаєте, я вирішив розібрати це питання спокійно, по фактах і по-людськи. Тому зараз без страшилок, а з реальним розумінням, кого це може стосуватися, а кому хвилюватися взагалі не варто. І одразу скажу, якщо це відео буде для вас корисним, підпишіться на канал NEWSROOM, поставте вподобайку і поділіться цим випуском. Це реально допомагає каналу розвиватися. Отже, про які такі городи взагалі йдеться? Найважливіше, що потрібно зрозуміти з першої хвилини. Мова не про приватизовану землю. Якщо у вас є документи, ви власник ділянки, просто так ніхто у вас нічого не забере. Усі розмови стосуються неприватизованих городів. Тих самих ділянок, якими люди користуються роками, садять картоплю, помідори, городину, але офіційно земля не оформлена. Таке часто трапляється не лише в селах. У невеликих містах, біля багатоповерхівок, у старих кварталах люди обробляють клаптик землі по звичці, ще з давніх часів. І саме тут у людей з'являється страх. Якщо не приватизовано, значить можуть забрати? Чи можуть просто прийти і відібрати? Ви знаєте, тут дуже коротка відповідь. Ні. За законом позбавити людину права користування землею можна лише через суд або в межах офіційної процедури вилучення. Просто так прийти, показати пальцем і сказати «це більше не твоє» не можуть. Більше того, якщо людина реально користується ділянкою, доглядає її, земля не закинута, не перетворена на смітник, у суді такі городи забрати теж вкрай складно. Де справді є ризик? Ви знаєте, ризик з'являється там, де город давно пустує, немає жодних меж, є конфлікт із сусідами або хтось інший уже претендує на цю землю і немає жодного папірця. Ось тут ситуація стає вразливою. Страх заберуть у всіх насправді перебільшений, але повна відсутність документів – це слабке місце. До речі, напишіть в коментарях, з якого ви міста чи країни дивитесь це відео. Дуже цікаво бачити нашу географію.
Які документи можуть врятувати ситуацію? Просто, знаєте, ідеально, якщо є рішення місцевої ради, довідка про користування, старий договір, акт на землю, будь-який папірець, який підтверджує, що ви цією ділянкою користуєтесь. Навіть якщо документ старий, потертий або не ідеальний, це ваша точка опори. Один папірець у таких ситуаціях важить більше, ніж сотня слів. Якщо вже хтось натякає, що землю хочуть забрати, то алгоритм тут насправді дуже простий. Перше. Без сварок і криків. Емоції не працюють. Документи – ось що насправді працює. Друге. Письмовий запит у місцеву владу. На якій підставі, що саме планується, які документи потрібні. Вимагайте офіційну відповідь. Третє. Зафіксуйте факт користування. Фото, відео, свідчення, що земля обробляється. І якщо ситуація серйозна, тут же треба звертатися до адвоката. Не геройствуйте, якщо ділянка для вас дійсно важлива. А що з приватизацією? Так, ви знаєте, зараз оформити землю складно. Але як тільки з'являється можливість, оформлюйте. Приватизований город – це мінімум ризиків і максимум захисту. Масово городи ніхто не відбиратиме. Але якщо земля не приватизована, документів нуль і все тримається лише на словах, краще не чекати, поки гряне грім. Знайдіть хоч мінімальні підтвердження, зафіксуйте користування і при першому сигналі дійте офіційно. Якщо цей випуск був корисним, поставте вподобайку, поділіться відео у соцмережах, щоб не пропускати важливі теми. Я дуже дякую, що були з нами, з каналом Newsroom. Ну а завершую відео вже традиційно, легендарною фразою. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, я дуже хочу вас попросити написати в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і ще прохання підтримати роботу нашого каналу фінансово. Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжили працювати для вас чесно і неупереджено. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. 50, 100, 200, 500, 1000 або більше гривень. Повірте, кожна гривня має сенс і дуже допомагає нам у нашій нелегкій роботі. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і вже традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить! Бережіть себе, своїх близьких та рідних і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom.